У попередньому відео, посилання в описі, я коротенько розповів про створення Mortal Kombat. А зараз розкажу, як саме ця гра стала каталізатором появи вікових рейтингових систем. І трішки розповім про цензуру у відеоіграх. Ой, привітулі! Але як це сталося? А все просто. Подивіться, як виглядав той же Street Fighter. Насправді в той час вже існували ігри з реалістичними персонажами, як Pit Fighter чи Guardians of the Hood, але їх анімації викликали біль в очах. А у 1992 році вийшли Mortal Kombat з дуже плавною, вважай, реалістичною анімацією, та Night Trap, який буквально був інтерактивним фільмом жахів.
Come on, you guys, you gotta help me. Please use the traps.
В 93-му році все це добро ще накрив Doom, і стало зрозуміло, що візуально ігри починають наближатися до реальності, а відтак і жорстокість переходить в зовсім іншу площину сприйняття.
What'd you do to the game? It's no fun anymore.
Потрібно розуміти, що і до Mortal Kombat існувала цензура та обмеження для ігор. Просто ними займалися самі Nintendo та Sega, які змушували розробників вирізати небажаний контент. Ну або ж просто не випускали гру на своїх консолях. Саме заради такого контролю та ж Nintendo запровадила обов'язкове ліцензування усіх ігор, які мали вийти на консолі NES. Ще й додатковий чіп захисту впаяла. А боятися було чого. Навіть на зародку індустрії існували ігри доволі неоднозначного характеру. Першою грою, до якої виникли питання, стала Death Race 76-го року. А як вам Custer's Revenge, в якій білий вояка гвалтує індіанську жінку, прив'язану до стовпа? Зважаючи на графіку тих років, контроверсійність лежала у площині опису того, що відбувається на екрані. А от ігри ранніх 90-х, які я вже згадав, і в першу чергу Mortal Kombat, вивели цю неоднозначність на візуальний рівень сприйняття. Нарешті серйозно іграми зацікавилася влада, яка до того закривала очі на відносно молодий тип розваг. До того ж, всі вважали, що ігри – це для дітей. У 93-му році Сенат США виставив ультиматум індустрії. За рік вони повинні створити незалежне рейтингове агентство, інакше цим займеться держава. Sega одразу запропонувала свою рейтингову систему, яка в неї вже була на той час. Nintendo, звичайно ж, відмовилися від пропозиції конкурента.
Last September, Sega completed its phased implementation of a comprehensive parental guidance program, which we began developing over a year and a half ago.
В результаті видавцями ігор була зібрана Асоціація виробників програмного забезпечення, яка у 94-му році і сформувала незалежну ESRB – Entertainment Software Rating Board. Рейтингова система ESRB отримала 5 вікових категорій і, що більш важливо, чітко описує, який контент містить гра. В цьому ж році була заснована німецька рейтингова система USK, повну назву якої ви зараз бачите на екранах. Процес отримання рейтингу доволі простий. Розробник заповнює анкету, в якій зазначає наявний у грі контент, а також надсилає ігроладне відео.
Три спеціалісти таким чином досліджують гру і видають віковий рейтинг. Видавець може внести відповідні правки, щоб зменшити віковий ценз, і повторно заповнює анкету. Аби розробники не хитрували, запроваджені штрафи, які можуть сягати 1 мільйона доларів. Інколи віковий рейтинг може змінюватися навіть після виходу гри, як це сталося з GTA San Andreas, коли модери розкопали заблоковану міні-гру Hot Coffee, ну ви про неї знаєте. Rockstar тоді довелося відкликати цілий тираж і видаляти міні-гру повністю. Як правило, на оцінку відправляють повністю готовий проєкт, таким чином часто зливається приблизне вікно релізу гри. Ще одним недоліком такої системи є власне невідповідність рейтингу до вмісту гри. А на сайті самої ESRB вказано, що вони не грають у гру перед видачею рейтингу, хоча інколи можуть зробити наочну перевірку після релізу гри. Цікавий факт: рейтинг ESRB не розповсюджується на ігрові автомати, де вперше і вийшов Mortal Kombat. Ще дещо класне, новими патронами стали Микита Іваненюк та Єлизавета Мар'єнко. А також канал підтримав донатом на картку Дмитро, за що я вам усім дуже вдячний. Якщо ж і ви хочете долучитися до сім'ї патронів, як це зробили ось ці прекрасні люди, покликання є в описі. Особливо дякую Данилу Румянцеву за його неоціненну підтримку. Прикладів різного рівня цензури у відеоіграх насправді просто незліченна кількість. От ще кілька незаїжджених фактів. Я вже згадував, що Nintendo дуже переймається своєю репутацією сімейної консолі. Так сильно, що першою грою з рейтингом 17+, яку вона пустила до себе, стала Perfect Dark аж у 2000 році. Ремейк цієї гри зараз готує Microsoft. З відносно свіжих прикладів, The Sims 4 My Wedding Stories не випустили на Росії через пропаганду одностатевих шлюбів. На Росії взагалі часто цензурують ігри під час локалізації. У перезапуску Modern Warfare російський солдат якимось чином перетворився на просто солдата. І саме такі цензуровані ігри отримують і українські гравці. Я про це ще згадаю пізніше. Деякі ігри взагалі отримали власного гейтера. Для серії GTA таким став Джек Томпсон. Він намагався заборонити ледве не кожну гру серії. На якийсь час він навіть став мемом, а зараз про нього мало хто згадає. І це якось сумно.
Guns don't kill people, video games do.
В німецькій версії Half-Life люди-противники замінені на роботів, а з NPC викачали всю кров і наділили безсмертям. Німеччина взагалі досить суворо ставиться до відеоігор, особливо це стосується нацистської символіки, але про це ви і так в курсі. З недавніх релізів в Німеччині сильно піддали цензурі Dying Light 2. В The Punisher 2005 року сцени допиту закрили чорно-білим фільтром, а в Австралії деякі епізоди взагалі вирізали. В Genshin Impact, яка нещодавно отримала нагороду за просування культури і туризму Китаю, заборонено в чаті писати слова Тайвань, Тібет, Сталін, Путін, Гонг та Конг як окремі слова. Цікаво, якщо написати Кінг-Конг, то Конг воно заблокує чи ні? Щоб ви розуміли, у різних китайських іграх сумарно заблоковано понад 180 тисяч слів. Китай — це, мабуть, найбільший осередок цензури, але ми зараз про відеоігри. З 2000 року протягом 14 років там взагалі були забанені консолі як девайси в принципі. А ще влада Китаю дуже не любить все, що пов'язано зі смертю, і розробникам доводиться замінювати зомбі, трупи, черепи на людей, опудал і щось абстрактне, як в тому ж World of Warcraft. А от у сусідній Японії з Fallout 3 вирізали місію, в якій потрібно визначитися з підривом атомної бомби. І я думаю, не варто пояснювати чому. У японців та американців взагалі доволі цікавий культурний обмін на полі відеоігор. Американські ігри для японського ринку цензурують по жорстокості. По цій причині в Японії не вийде The Callisto Protocol. А от в японських іграх для американців, скажімо так, кількість одягу на героїнях дещо збільшується з просуванням гри на західну аудиторію. Зате Майнкрафт ніде не заборонений. Більше того, організація «Репортери без кордонів» створили у гру цілу бібліотеку без цензури, в якій збирають усілякі прояви цензури у ЗМІ. А одним із рекордсменів по кількості банів є серія Postal, яка заборонена у 13 країнах. До речі, в Новій Зеландії за розповсюдження або володіння грою можна присісти до 10 років, ще й штраф стягнуть у розмірі до 30 тисяч доларів США. Перед тим, як згадати випадки цензури відеоігор для України, кілька слів про рейтингові системи загалом. Умовно поділити цензуру можна на два види: цензура для країни чи регіону і цензура для платформи. Ще бувають випадки, коли розробники пускаються берега, через що іграм ліплять дорослий рейтинг, або ж взагалі відмовляються його давати. Але таких насправді одиниці. Просто для статистики, з рейтингом Adult Only, тобто лише від 18 років, всього 27 ігор, більшість з яких це, звичайно ж, порно-ігри. А платформотримачі не пускають їх на свої консолі. З останніх більш-менш нормальних ігор, які отримали 18+ рейтинг, це Hatred, Manhunt 2 у версії для ПК та відносно свіжа Agony Unrated, яка йде в комплекті зі звичайною версією гри у Steam. Що смішно, у 2019 році ванільна версія Agony вийшла на Nintendo Switch. Щось японські скрепи не витримують. Але є одне але. Ці 27 дорослих ігор лише по версії американського рейтингового агентства. В Європі ж кількість ігор з рейтингом 18+ перевалила за 2000. Прикол в тому, що європейська рейтингова система PEGI не має проміжного рейтингу 17+, як у США. Тому вона ліпить усіляким Гітменам, God of War і так далі рейтинг 18+. І виходить, що God of War і Agony ігри однієї вікової категорії, але якщо порівняти ті ж сексуальні сцени, то це ну зовсім різні рівні занурення, скажімо так.
І ще важливий факт: у більшості країн законодавчо не встановлено обов'язкове отримання вікового рейтингу. Але без нього жоден магазин не візьме гру на продаж, тому де-факто рейтинг на обкладинці все ж має бути. Україна не має власної вікової рейтингової системи для відеоігор, але для зарубіжних ігор використовується саме pegi, ну що логічно. Хоча у 2020 році були спроби врегулювання ігор, проте далі постів у Facebook справа не дійшла. От і добре. Взагалі в Україні прикладів цензури небагато, і, як правило, це самоцензура розробників. Наприклад, Activision вважає Україну частиною СНД регіону, тож маємо росіянський дистрибутив COD Modern Warfare з вирізаною сценою No Russian. Ну і звичайно ж Mortal Kombat 11, яку Warner вирішили не продавати в цифрових магазинах українського регіону. Але уточню, гра не заборонена в Україні, як багато хто думає. Це саме ініціатива Warner Bros. Games не продавати гру, і то лише в цифрі. На логічне питання, а з якого біса, Warner Bros. Games відповіли, що це через законодавство України. Просто бонусний костюм Scarlett має кольори та дизайн дуже схожий до комуняк, ну і назва Cold War Scarlett на це непрозоро натякає. Хоча з останнім патчем він не такий вже й комуністичний. Хочу ще раз на цьому наголосити, Ворнери не уточнювали, про який саме закон йде мова. Але так як ігри у нас юридично ніяк не врегульовані, впливати на них може хіба що загальне законодавство. В даному випадку закони про декомунізацію. І насправді є лазівки, якими можна скористатися, аби гра нормально продавалася. Наприклад, під цей закон не підпадають твори мистецтва. І хоч ігри в Україні юридично не визнані мистецтвом, вони все одно можуть класифікуватися як інші твори. Та тут вже випливає інша проблема. Великим компаніям, як Warner Bros., простіше і дешевше заблокувати продаж гри, аніж платити юристам, які будуть розбиратися у тонкощах законодавства країни, яка для них не є навіть десятим ринком збуту. Така ж доля чекає усі примусові закони, які можуть бути прийняті у найближчому майбутньому. Їх простіше не виконувати. В контексті об'єму ігрового ринку ми не Китай, щоб видавці пижилися і дерлися на стіну заради надприбутків. Але повернімося до Mortal Kombat, до 10-ї частини. Там теж був комплект холодної війни, і гра досі продається в магазинах українського регіону. І на це є дві причини. Суб'єктивна – костюми персонажів лише з натяжкою можна оцінити як комуністичні. Об'єктивна ж причина – гра вийшла до вступу нашого законодавства в силу, а як ми знаємо, закони не мають зворотної дії у часі. Тобто, якщо закон щось забороняє, це не впливає, в нашому випадку на ігри, які вийшли до вступу цього закону у силу. Але в будь-якому випадку закон не впливає на твори мистецтва. Сподіваюсь, ви ще притомні. І так, я вже вбачу в коментарях логічне вирішення цієї проблеми. А чому просто було з самого початку не вирізати цей костюм для українського ринку? Тим паче, що він бонусний.
А я не знаю. Коротше, ліниві сраки не інакше. Не будьте як Ворнери, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал та ширте це відео своїм друзям. І обов'язково подивіться першу частину про створення Mortal Kombat, а також про Володаря Перснів. Я там розбираюсь, кому які права належать. Далі буде ще краще та ще цікавіше. Бувайте. Стопай.